У серці лісу глибокому і широкому Mimi вирушає в подорож з магією, як її путівником. Загублена зірка чекає, така яскрава і близька. Вона слідуватиме за світлом з відвагою та радістю. Світящася мапа в її руках міцно тримається, веде Mimi через день і ніч. Зірка впала, це її місія — знайти світло і пробудити його. Mimi, Mimi, відважна і смілива, вона шукає зірку, таку яскраву й золоту. З її магією та серцем вона прокладе шлях. Подорож Mimi розпочинається сьогодні. Через ліс такий темний і глибокий, тіні спостерігають і таємниці зберігають, але відвага Mimi сильна й правдива, вона стикається з тінями і ламає їх. Mimi, Mimi, відважна і смілива, вона шукає зірку, таку яскраву й золоту. З її магією та серцем вона прокладе шлях. Подорож Mimi розпочинається сьогодні. Річка тече з швидкими течіями, вона тримає ключ до майбутнього і минулого, але з її магією Mimi пройде. Річка не зупинить її, час рухатися вперед. Mimi, Mimi, відважна і смілива, вона шукає зірку, таку яскраву й золоту. З її магією та серцем вона прокладе шлях. Подорож Mimi розпочинається сьогодні. У саду забутих мрій, диких і заплутаних, Mimi знаходить надію, таку солодку, як дитина. Кожним кроком сад розцвітає, загублена зірка сяє, освітлюючи кімнату. Mimi, Mimi, відважна і смілива, вона шукає зірку, таку яскраву й золоту. З її магією та серцем вона прокладе шлях. Подорож Mimi розпочинається сьогодні. Зірка знайдена, така яскрава, така правдива, вона сяє в лісі, освітлюючи вигляд. З дотиком магії ліс розростається, пригода Mimi тепер увесь світ знає. Mimi, Mimi, відважна і смілива, вона знайшла зірку, таку яскраву золоту. З її магією та серцем вона проклала шлях. Подорож Mimi завершується сьогодні. Ліс щасливий, небо чисте, пригода Mimi завершена, але є ще.